Сьогодні ми розглядаємо подрібнювачі для спецій на 100 грам та 400 грам. Їхня комплектація. В основі йде сам агрегат з кришкою. Виробник нам дарує ще такі гарні сіточки та комплекти ножів, по два комплекти щіток на двигуни для самостійної заміни чи за допомогою майстра. Сам агрегат простенький, складається з, якщо ми беремо 400, таймер, індикаційна лампочка, що він підключений в сеть, і кнопка захисту, токова защита. Її вибиває в разі перенавантажування двигуна. Грамовка буває на 100, 200, 400, 800 та 200 грамів. Зараз ми роздивляємось на 100 та на 400 грамів, бо вони найпоширеніше продаються. Люди найбільше потребують і хочуть купити ці модельки. Це більше битова моделька, а це вже на маленьке виробництво. На невеличкій потужності вона досить добре підходить. Подрібнювачі дані беруть в будь-яких напрямках. Спеціалізовані вони під спеції, але також можна робити з них муку з різних інгредієнтів, злакових. Також самі спеції деякі люди беруть спеціально для кави, але каву не для кавомашин, а заварювати втулку, бо там є моменти з самим помолом. Також можна робити цукрову пудру. Можна помолювати пластик для 3D-принтерів. Це для нас ніяк воно не стосується, але люди використовують для помолу не за призначенням, а для своїх потреб. І все добре, працюють. Скло воно може перемолоти, але ресурс буде зменшений. Людина повинна знати, якщо вона купила його перемолювати скло чи пластик, ресурс чи гарантія на нього не буде розпространятися, але ефект буде дуже потужний. Ножі тут з часом вони розбиваються, їх просто вони потребують заміни. Вони самі йдуть тупі для перебивку продуктів. Вони продукт не ріжуть, а перебивають. Їх точити не потрібно, дивитися за станом, щоб не розкручувались, не люфтили. Ну, якщо в них зазубрені чи ще щось, чи вже гірше починаються працювати, їх треба замінити. Відрізняється тільки 100-грамова, бо вона більш ручна, а інші вже йдуть з наклонними направляючими. Ну і також вони працюють гучніше. Один мінус цього обладнання – це в них нема захисту на кришку. Тому людина може... Для цього будь-які дії вимикаються з сіті, потрібно вимикати для мийки, чистки, вигрузки. Зараз ми спробуємо на відео попрацювати з продуктом, що у нас вийде на фініші. Найчастіший запит від користувачів, чи перебиває цей апарат перець. Звісно, він його перебиває, і зараз ми подивимося, як це відбувається.
Запах стоїть неймовірно духмяний, просто прекрасний. Боже, фракція дуже перемолола буквально в пил. Ну, це можна бачити. Для чистоти експерименту ми пробуємо прогнати, що в нас вийшло через сіто і що залишиться. У нас приблизно апарат працював 3 хвилини. І ми бачимо, крупних чисточок залишилось зовсім небагато. Якщо ми на хвилинку чи на дві більше попрацювали, я впевнений, цього б нічого не було. Також подрібнювач спецій дуже гарно справляється з зернами кофе. І зараз ми на этом убедимся. Наразі ми засипали 250 грамів продукції. Зараз закриваємо ми ємкість, виставляємо таймером, скільки нам потрібно. Буде на 3 хвилинки. З 3 хвилин пройшла одна хвилина, і ми дивимося, що з кавою стає рівно через одну хвилинку. Приблизно така кавуся, але ми її домелимо обов'язково. Запах стоїть неймовірний запашної кави. Ми зараз знаходимося будто в кав'ярні. От таймер у нас відпрацював, відкриваємо кришечку, дивимося, що у нас з цього всього вийшло. Нам головне, щоб воно перебивало рівномірну продукцію. Продукція перебита рівномірно. Фракцію сам користувач вже определяє. Наразі ми попрацюємо з коріандром. Також цю модельку можна наклоняти для зручності. Тут є ручечка, корпус виконаний як ручка. Дивимося, що у нас вийшло. Пахне неймовірно, просто божественно. Тому можна також працювати з травами та листями. Зараз ми робимо це на лавровому листі. Його можна також використовувати в фармакології. Та помилка, ми маленьку порцію засипали в великий 100-грамовий. В нас розкидало по стінкам і ми не маємо бажаного ефекту. Тепер прийдеться вручну пересипати в 100-грамовий і дознімати відео. Добили ми лавровий лист в маленькому, бо по ємкості в нас його було менше. Зараз ми попрацюємо з льном, як його перемолити. Взагалі льон дуже корисна річ для організму, і він по-різному засвоюється в організмі, як в насінничку, так і як в муці перемолений. І ми побачимо, який буде в нас на фініші перемолений льон. Відкриваємо, дивимося, що у нас вийшло.
Дивимося, що з нею сталося. Попрацювали, ну, буквально хвилинку-дві. Така от цікава фракція. Сьогодні ми розглянули два подрібнювачі на 100 грам та 400 грам. Переконались в їхній потужності, вони дійсно потужні апарати, вправно виконують свою роботу. Ну, треба не забувати про техніку безпеку, це дуже важливо при експлуатації. Також ми побачили, що кожна ємкість на свій об'єм. Якщо у вас більший об'єм, не треба його пихати більше. Якщо у вас маленький об'єм, не треба маленький сипати, бо його не взбиває, розмазує по стінках. Це такі маленькі нюанси, про котрі не треба забувати, що в кожній чаші свій об'єм і треба розраховувати на об'єм продукту, який туди буде кластися. Підписуйтесь на наш YouTube канал та чекайте наступних відео. Також в коментарях пишіть, що ви хочете побачити з обладнання чи роботі з продуктами. В нас дуже великий вибір обладнання.